Його з обліку і потім передаємо в Україну. Якщо транспортний засіб буде їхати своїм ходом, нам потрібно брати транзитні номерні знаки. Якщо ж ми його будемо передавати на лафеті або автовозом, тоді транзитних номерних знаків не потрібно. Загрузили, піддали документи. З документів має бути, дивіться, пакет документів на автомобіль, це технічний паспорт, довідка про зняття з обліку, якщо така видається, і доручення. Ви даєте доручення тій особі, яка буде перевозити цей транспортний засіб. Це буде водій або водій автовоза, водій лафети, або якийсь інший водій, який буде їхати за кермом цього транспортного засобу. Доручення готується в двох екземплярах. Чому це важливо? Перше доручення залишиться на митниці при розмитненні, а друге доручення залишиться в сервісному центрі, коли людина вже в майбутньому буде ставити автомобіль на облік. Отже, ви підготовили свій автомобіль.